Два тижні інтенсивної підготовки добігають кінця. Сьогодні останнє повноцінне тренування містян на австрійських зборах.
Команда готується до фінального ігрового дня, в якому на неї чекає одразу два контрольні спаринги – проти чорногорського клубу «Младость» та проти хорватського «Славен Белупо».
На полі максимальна зібраність. У фокусі тренерського штабу награвання ігрових зв'язків, стандартні положення та робота з м'ячем. Усе для того, аби закрити збір двома впевненими виступами та отримати відповіді на питання перед відбірковими матчами та стартом сезону в У П Л.
Команда виходить на фінішну пряму. Залишилось два спаринги. Які зміни ви побачили в команді за час зборів та що найбільше тішить на даному етапі?
Ну, перш за все, зміни, які стосуються фізичних кондицій гравців. Це перш за все для нас, та вже більш структурована тактична гнучкість внутрішня у команді.
Що хочете побачити від команди на останніх контрольних матчах?
Останні контрольні матчі, перш за все, найголовніше, щоб не було в нас травм, і ми вже підготувались до європейських матчів та матчів внутрішнього чемпіонату. Та вже хочеться побачити більш результативні дії від наших гравців.